Я думаю, що рівень обслуговування набагато покращився. Взагалі-то є категорія населення, особливо малозабезпечені, які мають можливість пролікуватися безкоштовно. Можливо, люди, які багаті, для них некомфортно, щось не так, але всі ініціативи, всі починання тягнуть за собою за і проти. Я думаю, що тут у безкоштовній медицині більше позитиву, ніж негативу. І, користуючись нагодою, хочу привітати, я як колишній медичний працівник, хочу привітати всіх Днем медичного працівника і побажати вам, щоб ви ніколи не хворіли і допомагали людям виздоровлювати.
Дитяча медицина, то можна сказати, що мені дійсно задовільно, бо сказали, для дитини було все гарне відношення, в залежності від того, яка є людина. Це не важливо, чи старші люди, чи є молодші люди, але день медицини є, ще можна сказати, позитивно. А відносно що до наших старших, ну вже таке тут. Ліпше здоровим бути, то однозначно. Красота було, щоб ми були здорові і не були ніколи слабували. А медики, щоб мали свою зарплату і щоб спокійно жили.
Покращилось безкоштовне лікування в Підгірках. Відношення медиків відносяться нормально все.
Тобто гірше не стало, стало?
Ні, гірше не стало, краще стало.
Звичайно, покращився. Дуже багато допомагає міська влада фінансуванням. Дуже покращилося відношення працівників до, до пацієнтів. Ну, взагалі все супер.
Ну, на мою думку, хочу сказати, що дуже високий рівень тепер став медицини. Я буквально лежала березень, квітень в нейрохірургії. Це таке відношення, що я навіть не можу передати. Просто на високому рівні. І ліки дають, і все безкоштовно, і приходять тебе, до тебе так, як дуже приємно, дуже приємно з такими зараз спілкуватися з ними, і вислухають, і послухають. Ну, я, наприклад, дуже задоволена. Не знаю, чи це Насалика нашого е, така допомога, чи, ну, я, наприклад, дуже задоволена. І бажаю всім медикам кріпкого, прикріпкого здоров'я, сімейного щастя, Божого благословіння. Нехай їм Бог допомагає в такій тяжкій їм роботі. Всього доброго вам. Ще хочу подякувати я пологовий будинок. У мене першого червня родилася внучечка. Роди прийшли дуже добре, дякувати лікарям. Фамілія Новицька приймала роди, дуже задоволені ми. І так само палати безподобні, ванна, душова. Ну, дуже, дуже все дуже сподобалося. Так що ми задоволені лікарями ми нашими калуськими, дуже задоволені. Всього-всього їм найліпшого.
Покращилось, на мою думку.
В чомусь проявлялося, десь стикалися?
В роддомі.
Як?
Ну, ліпше стали, почали ставитись. Та й більше нічого такого не замітила.
Та ніби так, тим більше в лікарні міській. Там вроді так само, як наш мер сказав, як мені відомо, все безплатно. Слава Богу. Боюсь, що це тільки до того часу, поки він не піде від нас. Але принаймні є. І дякуємо за, йому за це.
Нічого не покращилося. Нічого не покращилося. Якби, може, була Юля, може би щось нам помогла, може би дала, була хоч такі гроші, що люди складали собі на пенсію, щоб краще на старість, а то нічого.
Неважно, неважно. Вроді задурно, але черги шалені. От я сьогодні з цим стикнувся. Черги, черги.
Рівень обслуговування ну, набагато покращився завдяки нашому, е, нашій владі. Ми дуже вдячні. Дітей, особливо дітей стало краще обслуговувати, обслуговувати і краще, ну, молоді спеціалісти з, з більшими знаннями. Дуже вдячні їм. Надіємося, що буде так далі. Святом вас!
Звичайно, рівень підвищився в зв'язку з тим, що стало безкоштовне лікування, завдячуючи мер. Як медики, це і працівники працюють на високому рівні. Їм побажати тільки здоров'я, успіху і все, все найкраще.
Вітаю своїх колег з їхнім професійним святом. Бажаю всього доброго, в першу чергу здоров'я, бажання допомагати людям, як і <laughs> завжди вони це робили. Ну і всього самого найкращого.
Е, свому кумові передати малому е, е, Юрію е, щастя, здоров'я йому побажати, всього найкращого і е, е, ну, в медицині файно. І е, ще б вам хотів сказати самі найкращі кудлі е, е, Богдані, самі найкращі побажання і всього найкращого всім медикам, які е, працюють е, і Насалику, який, який е, допомагає всій медицині Насалику Ігорю Степановичу, всього найкращого, щастя, здоров'я і многое благо літа.
Ви знаєте, я мало хворію, але змінилося. Безплатне лікування, М, Флюорографія безплатно, е, інакша апаратура е, нова. Стало ліпше. Е, е, медики відзиваються е, дуже швидко. Е, як людина хвора, все. Навіть і скору поміч можна взяти, як е, визвали, і вже моментально вони на місці, там, де людина хвора. І, і поміч дуже швидко. Я хочу передати всім медикам поздоровлення і е, всього найкращого, і щоб менше люди хворіли.
На мою думку, медицина змінилася в дуже кращий бік. У нас сьогодні був випадок такий, мама підвернула вчора ногу. Ми звернулися до лікаря Срібняка Зиновія Михайловича, який не відмовив. Це було на протязі п'ятнадцяти хвилин, обслужив, забінтував, все поміг, як мало бути. Ми дуже йому вдячні. І побувавши в лікарні центральній нашій, дуже змінилася ситуація. Ремонти зроблені, доробляються. Я так думаю, що тенденція йде в кращу сторону. І ми цим дуже задоволені. Бажаємо лікарам всього найкращого, нехай працюють в цьому напрямку. Ну і побажання до нашої влади, щоб вони їм повишили, по... підвисили зарплату, бо вони того варті. Дуже вам дякуємо. З святом вас!
Та ясно, що покращилося, бо тепер і безплатно лікують в Калуші, в Калуші тільки. Ну, відношення медики потрібні. У мене і внучка вчиться на медика.
Мене нічого не турбує і сказати, в принципі, я так не можу. Привітання нашим медикам, побажання їм працювати краще, плідніше, ну і більше звертати на увагу на хворих, будемо казати, трошки змінити відношення в кращу сторону.
У мене змінилось те, що я старію та й хворію. А колись я була молода, я не дуже так медицину е, знала. Але зараз е, мені подо- до мене ставлення мені подобається, мені нормально. Не знаю, як кому, мені нормально. Я є діабетчик, я, в мене все, е, до мене ставлення дуже гарне.
Поки не користуюся лікарями, але нічого хорошого сказати не можу. Но, слава Богу, не користуюсь ними.
Ви знаєте, не знаю, чи покращилося, погіршилося, але думаю, що така медицина, як в Калуші, немає ніде такої медицини. По крайній мірі, це завдячуючи нашому владі, владі. <laughs> Ну, владі, ну, може, і владі, чи меру міста. Думаю, що як?
Могло би бути краще, але ну, краще ніде немає.
Останнім часом, на щастя, з медициною не стикалася, але судячи з розповідей знайомих, калушан і навіть приїжджих людей до міста, знаю, що якість останнім часом покращилась.
Ну, в місті Калуші не дуже. Я вам чесно кажу, тому що жінка сьогодні від лікаря.
І ходжу, і нерв защемило, і не лікують мене нічим. Додому йди і сиди вдома. Лікуй, як хочеш.
В лікарню не ложить, каже, нема місць.
Не ложу, бо нема місця. От йду і хромаю. І, ну,
Так що не дуже ми, як вам сказати, е, та,
довольні медицину. На томографію послали мене аж цілий місяць треба чекати, а я інвалід.
півтора.
Півтора місяця, а не хочете платити гроші, каже мені. Чекаю, ось сьогодні йду від лікаря.
Та не стикали, ну.
Ні, останнім часом не стикалися, не, не можемо сказати.
Але чули по покращенню медицини. Ну, ну надіємося, що буде так і надалі.
Відношення медиків, відношення медиків нормальне, ну яке відношення може, можна говорити з тим, що я стикався, наприклад, тільки що ми вийшли з лікарні, приймають поза чергою, тому що дитина малесечка. І, відповідно, ну, ніяких претензій до медичних працівників я не маю.
Ну, як, як вам сказати, при, приємного не можу <laughs> нічого сказати, і, і злого то теж.
Покращилося і то набагато. Краще почали годувати, краще обслуговування лікарів і ліки достатньо, скільки, скільки потрібно. Я сьогодні з лікарні, що там все є, що треба. Щоб так було в цілій країні, було б взагалі здорово.
Ну, по-перше, я так думаю, що треба подякувати нашому меру, то від чистого серця, від щирого серця, е, за ту допомогу калушанам, що є і, власне, в медицині, що можна на, на даний час е, можна полікуватися, наприклад, так як я не маю постійної роботи, можу полікуватись, піти, лягти, обстежитись і на даний час безкоштовно. От, ну, дав би Бог йому натхнення, сили і е, бажання, щоб так було і надалі. Ну, можливо, ще й далі трошки покращити ще.
В загальному медицині ситуація значно покращилася. Придбана апаратура дає нам можливість більш широко використовувати різноманітні операції при наданні медичної допомоги населенню Калуша, і не тільки Калушу, а і з сусідніх районів. До нас звертаються з Жидачівського району, звертаються з Рожнятовського, з Долинського. Придбано дуже багато інструментарію, безкоштовне лікування, безкоштовне обстеження повністю, повністю, так що для нас ситуація покращилася, для медиків.
І користуючись нагодою, що це день медичного працівника, наше професійне свято, хочу привітати всіх медпрацівників, від санітарки до головних лікарів з цим святом, щоб ми були ще більш віддано могли віддаватися роботі, щоб це було для нас дійсно свято іти на роботу, надавати допомогу тим, хто її так очікує, хто потребує. Можливо, це остання інстанція, куди люди звертаються, щоб ми могли їм потішити, розділити їхнє горе і при, і при нагоді допомогти їм. Так що хочеться всім медикам побажати щирого здоров'я, радості, злагоди, миру і щоб Боже благословення супроводжувало нас, особливо в нашій професійній діяльності.